Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину, воістину кажу вам, чого тільки попросите Отця в моє ім'я, дасть вам. Дотепер ви не просили нічого в моє ім'я. Просіть і отримаєте, щоб ваша радість була повна. Це я в притчах сказав вам, надходить година, коли більше в притчах не говоритиму вам, але відкрито сповіщу вам про Отця. Того дня попросите в моє ім'я, і не кажу вам, що я проситиму Отця за вас, адже сам Отець любить вас, бо ви мене полюбили і повірили, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ. Знову залишаю світ і йду до Отця. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо, що ми ще не просили в Його ім'я. І це нас дивує. Дивує, тому що якщо ви уважно слухаєте Божу службу, то молитва на початку є під назвою колекта, потім молитва вірних, потім молитва над дарами, потім префація. Ну, це тільки кілька тих моментів в самій літургії, де священик каже через Христа Господа нашого. Це кажеться постійно, тобто ми постійно просимо в Його ім'я. Але сьогодні чуємо цей текст, який, насправді є дивуючим. Дотепер ви не просили нічого в моє ім'я. І нас це дивує. Як це ми нічого не просили? Ну, напевно, є велика різниця між тим, щоб щось казати устами, це щось одне. Казати устами – це одна справа, а бути в чомусь переконаним і робити щось правильно – це зовсім інша справа.
Наведу приклади з побутового життя, про які ви безумовно добре знаєте, ви б могли навести, не знаю, напевно. Кожен з вас, дорогі глядачі, міг би навести десятки прикладів, коли хтось щось робить неправильно. Або ви когось побачили, хтось щось робить неправильно, або ви в чомусь помилялися, і вам хтось на це звертав увагу. Не раз в різних закладах, десь в кабінетах, вирішуючи якісь різні справи, дивлюся, як люди, які кожен день набирають тексти на клавіатурі комп'ютера, набирають цей текст отак, от одним пальцем і одним пальцем, ну, фактично тільки <laughs> двома пальцями, а в людини їх 10 штук. І колись в мене був такий період, що я, ну, якщо був час натхнення і якось пасувало в цих обставинах мало знайомій чи взагалі <laughs> незнайомій людині сказати про щось таке, як соло на клавіатурі, або про якусь іншу програму, ну, бо я її проходив ще, не знаю, якихось вже роки з 23 тому десь. Є маса відповідників. Тренажери для сліпого набору тексту. І розповідаю людям, що ви б могли виконувати свою роботу набагато швидше, набагато ефективніше, якби ви набирали текст усіма пальцями, щоб не дивитися на клавіатуру і по букві набирати, а щоб дивитися одразу на монітор і одразу набирати. Від якогось часу перестав я десь так час від часу, між іншим, про це говорити, тому що я зрозумів, що не всі люди мають собі за мету робити роботу швидше або ефективніше. Їм так влаштовує. Час йде, ставка є, можна, в принципі, працювати, як працюється, і від того, що людина зробить більше, їй не хочеться, щоб робилося воно швидше, напевно, що. І це прикро насправді, тому що багато яких речей можна було би пройти в рази швидше. Це один з прикладів. Цих прикладів є безліч. Так само, коли хтось блукає, не знає, де знайти дорогу, або коли хтось робить якусь справу неправильно, або коли хтось переконаний, що гайка крутиться в ту сторону. А це інша гайка з зворотньою різьбою, і вона крутиться в іншу сторону. І ту різьбу зривають. Безліч є ситуацій, коли людина думає, що робить правильно, а робить неправильно. І так само сьогодні Ісус каже нам з вами: досі ви ще нічого в моє ім'я не просили. І нас це дивує. Як це ми нічого ще не просили? Як це до цієї пори цього ще не було? Зверніть, будь ласка, увагу, що ми, коли з вами на службі, починаємо розуміти, що означає той чи інший символ, той чи інший вислів.
Коли от я кажу про ось це «Господь з вами», чи в ім'я Ісуса Христа, і потім під час служби ми починаємо слухати Божу службу і вже намагаємося цим молитися, вже звертаємо увагу на якісь нюанси, на якісь деталі, і зовсім по-інакшому служба переживається. Так само, коли творець якоїсь літератури, чи якогось фільма, чи якоїсь там постановки, якоїсь музики кладе певний символ, що ось це означає це, а те означає щось інше. А це він хотів представити саме так, а не інакше. Саме таким кольором, саме такою сценою, саме таким жестом, таким символом. І людина, яка в тому розбирається, вона дивиться і каже, а, тепер я вже знаю. І так само ми з вами підходимо до того, що ми можемо чогось не знати. Тут ще дуже важлива справа, про яку Ісус так часто згадував, що ви можете навчитися тільки тоді, коли будете як діти. А оце бути як діти, це означає мати постійний підхід учня. Учень – це той, хто ще не знає, але хотів би навчитися. Учень – це той, хто хоче постійно вдосконалюватися. Учень – це той, хто хоче постійно прислухатися. Коли людина нічого не почує, коли людина не зможе бути учнем, ані в якогось вчителя, ані в Бога не може бути учнем, ані не зможе молитися, не зможе читати Боже Слово. Коли людина не приходить по слухання, коли людина приходить з сказаним. Не потрібно слухати, я вже знаю, я вже сам можу розказати. За таких обставин людина нічого не почує. І тут подивимося таку важливу справу. Як важливо бути учнем, як важливо навчитися хотіти вчитися. Постійно бути готовим до того, що от я в чомусь можу ще не розбиратися, щось можна зробити краще, легше, можливо, дешевше. Бути готовим до того, що є хтось, хто знає краще за мене. Бо якщо я знаю все, я все знаю краще, я нічого не навчуся. А вчитися, ох, як багато кожному з нас потрібно. І тепер подивімося про ось це прошення. Ісус каже, досі ви ще нічого не просили. І я думаю, що для кожного віруючого, а кожен, абсолютно кожен з нас скаже, що ми за останній час, особливо за останні 2 роки, ох, як багато просили. Насправді просили, просили і просили. Саме з цього складається в основному наша молитва. З прошення. Просимо за щось, за когось. І знову ж, досі ви ще нічого не просили. Пригадаймо Соломона і його велетенський урок. Про що він попросив? Не попросив ні про здоров'я, не попросив ні про багатство, ні про славу. Попросив про мудрість, ну, іншими словами, про розум.
І Бог його похвалив, що за те, що ти не попросив ані багатства, ані слави, а попросив розум, то я все інше дам тобі з надлишком, але спершу я дам тобі мудрості. І от справді, одне з перших прохань наших – це прохання про мудрість. Боже, дай мені мудрості, Боже, дай мені розуму. Боже, навчи мене, як я маю правильно молитися, працювати, спілкуватися з іншими людьми. Коли зустрічаюся з якоюсь складною ситуацією, то не одразу треба молитися про те, що Боже, переміни ту людину, зроби її такою, щоб вона була зручною для мене. А можливо, треба помолитися покірніше, смиренніше, що Боже, навчи мене спілкуватися з цією людиною, покажи мені, як до цієї людини достукатися, або навчи мене почути цю людину. Можливо, тоді Бог покаже якісь зовсім інші грані, зовсім інші ситуації, яких я не бачив. А вони були, можливо, дуже сильно на поверхні. І Бог може багато чого показати. Але далі, далі подивімося, що він каже, досі ви ще нічого не просили в моє ім'я. І тут ми знову з вами вкотре повертаємося до прекрасної молитви, яку знову ж вчив Ісус, молитви «Отче наш». Спершу молимося, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Варто зловити себе на думці, от скільки я разів молився там про себе, про добробут, про здоров'я, навіть там про рятування своїх близьких, а скільки разів я просив про те, що Боже, нехай буде Твоя воля. От я молюся, Боже, але прошу Тебе, якщо це Твоя воля, нехай станеться так, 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 так і так. Для нас, віруючих людей, людей, які намагаємося пізнати Боже Слово, це повинно бути як добрий день. Я повинен це добре знати, що ось тут спершу я повинен сказати, Боже, якщо це Твоя воля, я шукаю Твоєї волі, я хочу виконати Твою волю, я хочу її розпізнати. Тому я прошу Тебе, якщо це Твоя воля, нехай так і так буде. Ну і Господь Бог буде вже прислухатися, вже буде дивитися. Натомість тоді, коли я так наказово тупцяю ніжкою і кажу, має бути по-моєму, має бути, як я сказав. Ти ж казав мені, що просіть і дасться вам. Ну, це давай. <laughs> Добре, але до того він теж казав, що от досі ви ще нічого не просили в моє ім'я. Тобто, насправді, ви цього не робили так, як воно має бути насправді. Подивіться, що коли ми з вами цікавимося людьми, яким щось вдалося, яким вдалося щось в музиці, в спорті, не знаю, в тваринництві, в вирощуванні якихось там продуктів, яблук. Як правило, йдеться про людей, які дуже добре розібралися в будь-якій справі. Людина знає, як краще там позбавитися шкідників, людина знає, як краще пережити якусь посуху, людина краще знає, як зібрати врожай, людина краще знає, як його там, наприклад, зберегти, як його там розпродати. Тобто на кожному етапі є маса нюансів, від яких залежить, чи, ну, наприклад, те саме яблуко.
Чи вдасться його продати, чи з цього буде якийсь зиск взагалі, чи сенс тієї всієї річної роботи, або багаторічної навіть буде, чи не буде. Нехай Господь Бог нам відкриє наш розум, наше серце, щоб ми хотіли пізнавати, щоб ми були голодні знань, щоб ми ніколи не були такими гордими і ніколи не казали, що та я вже все знаю, всьому розбираюся, мені вже нічого не потрібно пізнавати, бо за таких обставин нічого не пізнаємо. Пізнати може лише той, хто визнає, що він чогось не знає. Ісус каже нам сьогодні, ви ще не знаєте, тому дізнавайтеся, як це робити. Дай нам, Боже, голоду, пізнання того, як ми це повинні робити. Не тільки що робити, але як робити. Амінь.